Всіх вітаю! По вулиці Чорновола у Львові є Ашан. Такі гарні песики тут ходять. Так що йдемо в Ашан? Прийшли ми з Олесею в Ашан. Тут є такий відділ «Моя піцерія». Ми тут дуже полюбляємо їсти чебуреки. Але їх чомусь нема. Ну нічого. Щас ми з Лесею підемо ще десь щось пошукаємо з'їсти і будемо гуляти. Їдемо на другий поверх. Тут продається всяке барахлішка. Зайшли з Олесею в сам Ашан, магазинчик. Тут всього навалом, всякої всячини. Морожка. Олеся. Ось вам рибки плавають. І тут плавають. Морепродукти. Ой, Боже, нічого собі випригують. Привітульки, красна рибка. Як ви думаєте, куди йде Олеся? Конечно, вона йде в свій улюблений зоовідділ. Консервація. Ну, мабуть, ось зоовідділ, де собачка з котом намальовані. І ось наша Олеся. Як ви думаєте, що вона дивиться тут? Нашийники для своїх собак улюблених. Вона вже купляла такий тигровий ошейник, одягла, одягла його на якусь собаку, я вже не пам'ятаю яку.
Сіма.
На Сіму. Сіма так всьому ошейнички ходить. Щасливо. Ну, а це мій улюблений відділ. Кастрюлі. Всі різні чашки. Сковорідки.
Хочу новеньку сковорідочку. З кришечкою. Нормально, каже, мені не знімай мене. Та щас, три рази. Аліна купила собі крокси. Тепер Олеся, мабуть, теж хоче. Я так думаю, такі розові.
Нет. <laughs>
Ну ладно, отакі зелені.
Да.
Так поміряй.
Що, то який розмір?
Підеш уже в кроксах, що?
тридцять два.
Ведмедики сплять. Валізки. Садовий інвентар. Давай, давай, Олеся. Міряємо. М, Боже, як красиво. Поки Олеся міряє там крокси, а я перевіряю садовий інвентар, як він не зламається. Поки нічого, тримається.
А це у нас трендові лабубу та балапки. Є різних кольорів. А ще є отакі великі табалапки, вафельки і маленькі.
Хот-дог.
Ну, да, щось.
Ще щось. Гарбузики. А он лабубу, дивись, збоку ще здоровий.
Це не лабубу.
А, точно. Це якісь обезьянки.
О, а це типу для Аліниних AirPods чи що?
М.
Ну, ніби речення. Там такі.
М. Хто це такі яркі, божечки? Леся.
Брокколі.
А, брокколі і зайці. І котики є. Раніше м'які іграшки були у Лесі самі найулюбленіші. У всіх магазинах ми тільки приходили і бігли сразу до них. Ну і раніше ми ще покупали багато лего, але ми їх вже пройшли. Це просто ігри. Такі оленятка є. Чи це собачатка, Леся, хто це?
А, ну.
Хтось. Тут у нас носочки.
По восемь гривен носочки.
Та ти що? Уявляю собі, яка там якість носка. Памперси. Ну, нам, слава Богу, не надо. Дитяче мило. Джонсонс. У нас вдома таке є. М-м, різні гризуночки для маленьких. Бутилочки і горшки. Газіровані напої. Кока-кола. Ми таке не п'ємо. Ми п'ємо натуральний квас, який вдома самі робимо з хліба. А також ми п'ємо компот.